Ми на землі це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ.
Коли?
Коли поет чарівні вірші пише про звичайний дивовижний світ.
Чарівні.
Мир на землі — це росяні світанки, краса й творчість, пісня у гаях.
Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастя у серцях.
Мир на землі — дім мами і тата.
Любові стільки, просто через край.
І та сім'я, і щастя, і кохання. І кожній хаті хліба каравай.
Чи та земля, її сміх і пісня лине. І діти тут у школи знов і знов. І ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
І хай мир панує в нашій мрії, щоб діти не боялись. Хай мир панує на землі, щоб ми всі усміхались.